Всім привіт! Сьогодні поговоримо про щось, що є буквально всюди, від океанських глибин аж до вашої зубної пасти. Так, це водорості. Звучить просто, але насправді це неймовірно потужна група організмів, яка, без перебільшення, формує наш світ. Ну що, готові зануритись? Окей, ось наш план. Спочатку розберемося, що це взагалі таке водорості. Потім познайомимося з чотирма основними групами. Далі, як вони живуть і, звісно, чому це все так важливо. А на десерт – коротенький гайд для підготовки до НМТ, щоб все закріпити.
І так, почнемо з першого пункту. А давайте із загадки. Що може бути спільного між киснем, яким ми дихаємо, суші, які ми так любимо, і, уявіть собі, зубною пастою? Відповідь, як можна здогадатись, водорості. Давайте ж розбиратися, що це за диво організми.
Отже, якщо говорити по-науковому, водорості – це група переважно фотосинтезуючих організмів. Живуть вони у воді або дуже вологих місцях. І от ключовий момент, який треба просто закарбувати в пам'яті. Їхнє тіло називається слань або талом. Що це означає? А те, що у них немає ні коренів, ні стебел, ні листочків, до яких ми звикли. Це така собі суцільна нерозділена структура. Просто, але, як ми побачимо, дуже ефективно.
Ну що ж, час знайомитись із родиною. Зараз ми розглянемо чотири головні групи водоростей. У кожної, повірте, свій характер і свої особливості. І от саме ці відмінності – це те, що треба знати на іспиті, тому тут уважніше.
Ось така собі шпаргалка-карта по наших головних групах. Ми зараз про кожну поговоримо окремо, але просто киньте оком сюди, особливо на колонки «Ключові пігменти» і «Ключова риса». Це, по суті, їхні паспортні дані, найважливіше, що треба запам'ятати.
І перші на черзі – зелені. Знаєте, це ніби пращури всіх рослин, які ми бачимо на суходолі. І це не просто слова. Саме тому вони, як і звичайні рослини, запасають крохмаль. І живуть вони переважно у прісній воді, такі собі домосідли.
А тепер конкретніше. От дивіться, є хламідомонада. Це така собі спортсменка, рухлива, бо має джгутики і навіть око, світлочутливе вічко. Її родичка хлорела, навпаки, нерухома. А спірогіра – це взагалі краса. Її неможливо сплутати завдяки оцим дивовижним спіральним хлоропластам. От саме ці дрібнички, повірте, дуже люблять питати на тестах.
Наступна група – діатомові. Я б їх назвав митцями, які живуть у скляних будиночках. І це не просто метафора. Їхні панцири з кремнезему – це справжні витвори мистецтва. І саме вони – надважлива частина планктону. Так от, їхня головна фішка – це клітинна стінка з кремнезему, ну, грубо кажучи, зі скла. І уявіть собі, коли мільйорди цих крихітних організмів відмирають, їхні скляні будиночки осідають на дно і за тисячі років утворюють цілі гори породи. Називається вона діатоміт. І що найцікавіше, ми його використовуємо від фільтрів для басейнів і аж до тієї самої зубної пасти.
Рухаємося далі. А тут у нас справжні гіганти океану – бурі водорості. Це саме вони створюють ті самі велетенські підводні ліси, знаєте, зарості ламінарії. Це цілі екосистеми, справжній дім для безлічі морських тварин.
Чому вони булі? Все через пігмент фукоксантин, він і надає їм такого кольору. Живуть вони майже виключно в морях. І для нас вони суперкорисні. Всі ж їли морську капусту. Це ламінарія, чудове джерело йоду. А ще з них отримують альгінати. Це така штука, яка робить морозиво, соуси, креми такими густими і приємними на текстуру. От так.
І закриває нашу четвірку група червоних водоростей. У них є справжня суперсила. Вони вміють виживати на таких глибинах, куди сонячне світло майже не доходить, і де інші водорості просто не можуть існувати.
І в чому ж їхній секрет? А в особливих пігментах – фікобілінах. Вони, наче спеціальні антени, вловлюють ті залишки синьо-зеленого світла, які все ж пробиваються на глибину. І саме ця група дарує нам агар-агар – та сама речовина, з якої роблять желе, мармелад, і яка просто незамінна в мікробіологічних лабораторіях.
Окей, з головними персонажами ми познайомилися. Тепер давайте подивимось, як вони взагалі живуть, тобто де їх шукати і як вони розмножуються.
Дивіться, тут все просто. У воді водорості ведуть два основні способи життя. Є фітопланктон – це такі собі мікроскопічні мандрівники, які просто плавають у товщі води, куди течія понесе. А є фітобентос – це осілі мешканці, вони кріпляться до дна чи каміння. От ті самі велетенські зарості ламінарії – це якраз фітобентос.
А як вони розмножуються? Тут у них цілий арсенал. Найпростіший спосіб – вегетативний, тобто просто поділом клітини або шматочком слані. Є нестатеве розмноження за допомогою спор і, звичайно, є статеве, коли зливаються гамети. Класичний приклад, який треба знати, це кон'югація у спірогіри.
Добре, з біологією наче розібралися. Але тепер найцікавіше. А навіщо це все? Чому ці водорості взагалі важливі? Давайте від теорії перейдемо до їхнього реального глобального впливу і на планету, і на наше життя.
Насправді їхня роль, вона просто колосальна. По-перше, це основа всіх харчових ланцюгів у воді. По-друге, і це просто вау-факт, вони виробляють десь половину всього кисню на землі. Просто вдумайтесь, кожен другий наш подих – це завдяки їм. Вони також беруть участь у геологічних процесах, як от діатоміт, про який ми говорили. І, звісно, є й зворотній бік медалі – цвітіння води, коли їх стає забагато, і це шкодить екосистемі.
А тепер подивімося, як ми їх використовуємо. Ну, по-перше, ми їх їмо, та ж морська капуста. По-друге, вони джерело загусників, агар з червоних водоростей, альгінати з бурих. Це все те, що робить їжу густішою.
Звісно, медицина, згадаємо про йод, ну і біотехнології, фільтри, список насправді довгий.
І наостанок супершвидкий бліц. Пробіжимось по ключових моментах, щоб точно все відклалося в голові. Такий собі міні-тренажер до НМТ. Готові?
Питання номер 1. Яка водорость має два джгутики і світлочутливе вічко? Згадуйте.
Точно, це хламідомонада, рухлива із оком, все сходиться.
Друге питання. З якої групи водоростей отримують агар-агар? Ну, для желе і для вчених.
Правильно, це червоні водорості, наші глибоководні супергерої.
І наостанок така думка на подумати. Водорості – це ж неймовірно древні організми. Вони буквально створили нашу атмосферу. І вони ж сьогодні основа життя в океані. А вчені зараз дивляться на них як на можливе паливо майбутнього. Тож хто вони насправді? Просто спадок минулого чи, можливо, наш ключ до майбутнього? Подумайте про це. Дякую за увагу.